Всім доброго дня! Хочу поговорити з вами на таку тему, а саме про озиму пшеницю та сніг. Є він для нас другом чи все-таки він нам не друг? Як ми бачимо, зараз снігу на озимій пшениці немає, і ми всі думаємо, нормально вона перезимує чи ні. Ну, в принципі, залежить від морозів. Якщо буде мінус 10, то більше всього, що буде мерзнути. Але зараз не про то, зараз про то, друг нам сніг чи не друг. Якщо дивитись по розумній точці зору, так як пшениця зимує під снігом, якщо шар нормальний і він пухкий, то зимувати буде нормально і, в принципі, не померзне, то есть нам він друг. Це одна сторона медалі, а друга сторона медалі — це те, що може бути снігова пліснява. Тобто сніг, під снігом зберігається там, якщо в нас плюсова температура плюс 2, плюс 3 градуси, потім підмерзає, це все стає корка, наприклад, да, снігова, можна так сказати, і снігова пліснява. Снігова пліснява — це хвороба грибкова, яка є на озимих культурах. Вона робиться, то есть під снігом розмножується, і так через це називається. Через, по-перше, волога, по-друге, плюсова температура. Тобто дві сторони медалі. Як ви вважаєте, пишіть в коментарях, друг нам сніг чи ворог все-таки. Ну, отак.